Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Ми продовжуємо роботу по виготовленню поробок із вторинної сировини. І сьогодні ми будемо виготовляти вазочки із пластикових пляшок, ось такі, як ви бачите на екрані. Для їх виготовлення нам будуть потрібні пластикові пляшки. От я взяла дві пляшечки з різним протисненим малюночком. Будемо їх оформляти по-різному, як ви бачите на екрані. Отож, що нам буде потрібно? Нам потрібна акрилова краска, біла, можна брати кольорову з відтінком. Для оздоблення нам потрібна тасьма, якою ми оздоблюємо пляшечку, підставочку на одній пляшки, на одній вазочці. На другій вазочці ми будемо робити декупаж. Для цього нам потрібні будуть серветки для декупажу. Також нам потрібні підставочки. Ми беремо одну підставку DVD, компакт-диск використано, і пластикову кришечку. Також нам потрібен буде акриловий лак. Далі нам ніж канцелярський, олівець та пензлик. Майже все. Отож, приступаємо. Беремо наші пляшечки, ось такі, як ви бачите на екрані. Зараз ми прикладемо сюди підставочку, щоб їх було краще видно. І будемо їх розрізати. Відміряємо висоту вазочки. Ця частина у нас буде вазочка, яку ви хочете висоту вазочки. І будемо намічати олівцем місце надрізу наших пляшок. Коли ми намітимо місце, беремо ножем і розрізаємо їх кожну на дві частини. Роз'єднуємо наші частини, і ми отримали дві частини. Верхні — це у нас вазочка, інші дві частини ми будемо використовувати у подальших наших роботах. Ось наші підставочки до вазочок. DVD-диск ми будемо з'єднувати з такою от частиною нашої пляшки. А поки що ми будемо її оформляти. Ось так вона буде виглядати зверху. Будемо її фарбувати за допомогою пензлика у декілька шарів.
Ось ми накладаємо перший шар і даємо йому деякий час підсохнути. Потім іще раз ми прокрашуємо, щоб наша заготовочка не просвічувалась. Давайте подивимося, як вона буде на цій підставочці, на кришечці виглядати. І от на цій. Ви собі вибираєте свою підставочку, яка у вас є, і що вам подобається. Ось ми так зробили заготовочку, і зараз ми даємо їй добре підсохнути, а надалі будемо її оздоблювати. Отже, починайте, не кваптесь, у вас все вийде. Будьте вкрай обережні при роботі з канцелярським ножем, клеєм та акриловим лаком. Наснаги вам!